Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, свій гарний день народження відзначає прекрасна іменинниця, яку звати Євгенія. І ми їдемо зараз в село Підвисоке вітати її з її днем, з її таким гарним весняним днем. Це вітання для неї від коханого чоловіка, який дуже її любить, який дуже цінує, який дякує долі за неї, який е, дуже щасливий тим, що має таку прекрасну жінку, як він мені сам сказав, що дуже сильно її любить. І я думаю, що цим все сказано, бо тому що найголовніше в сімейному житті це є любов, підтримка, взаєморозуміння, повага і, звичайно, що е, така щирість, як ми маємо сьогодні у відносинах нашого замовника до своєї дружини. Тож вітання для вас, Євгенія, приймайте такі щирі подарунки, такі прекрасні, ніжні. І, звичайно, що багато хочемо сказати вам приємних слів у ваш день. Зичу вам, ваш коханий, міцного здоров'я, багато радості в житті, багато щастя, благополуччя, миру, злагоди, любові, добра. Нехай у вашому житті, у житті прекрасної жінки, у найкращої мами завжди буде все на відмінно, завжди буде сонячно і ясно в кожному погожому вашому прожитому дні. Нехай Господь дарує вам тільки милість Господню, благословення щодня, нехай з вами крокує по житті удача, щастя, любов, достаток і, звичайно, що щирі такі взаємні почуття між, між вами і в вашій сім'ї, бо тому що сім'я – це завжди є на першому місці, і нехай вона буде у вас щасливою, благословенною і завжди коханою. Їдемо до вас на ваше свято, вітати вас і ще більше всього вам там бажати, а поки що щиро вітаємо з днем народження!
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік, вітань в цей день багато, рокам приходить лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День Народження у тебе, друзі.
Заслужила. Заслужила.
Женя, слава Ісу вашій хаті! Сьогодні ми прийшли до вас, до прекрасної жінки, до такої завжди, знаєте, як той промінчик радості і добра.
Навіть
Від вас дійсно віє таким приємним, таким щирим, таким добрим людським. І хочу сказати, що для такої приємної жінки не шкода ніяких ні слів, ні подарунків, ні приємних якихось побажань. Але ці вітання сьогодні для вас від вашого коханого чоловіка, який дуже вас любить, який дякує долі за те, що Бог вас звів докупи, що ви маєте таку прекрасну родину, міцну сім'ю, за те, що ви є його підтримкою в житті йому, допомогою, під-, порадою, розрадою, за те, що просто є любимою жінкою. І сьогодні ваш день народження, він вас вітає, дарує вам такі гарні квіти. Хочу побажати вам міцного щастя, добра, любові. Нехай вас завжди ваш ангел-охоронець оберігає на довгі-довгі вашій життєвій дорозі. Нехай вся любов цього світу буде завжди з вами. Нехай щастя жіноче також буде поряд. Нехай ви будете задоволена у житті як жінка, як мама і просто прекрасна людина. Нехай вам завжди щастить і нехай та підтримка, яка зараз є від нього, буде ще на многі літа. Міцної сім'ї, радості, добра вам і всього найкращого.
Дякую. Дякую вам, дякую вашій доньці, за яку я весь час підтримую Софійку. І аби вона лиш була завжди така, як аби вона ще була, ну, аби вона ще досягнула багато, багато і багато своїх досягнень, своїм талантом.
Дякую. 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 <laughs>
Все, дякую гарно.
Ти завжди мені даруєш всю свою любов та ласку. Дуже вдячний, мила, чуєш, я тобі за нашу казку, за твоє чуттєве серце, за тепло душі. І щодень з тобою починаю. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана на цій величезній землі. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана, одна на безмежній землі.